Для багатьох людей момент імміграції також дуже дестабілізує. Вони, в принципі, не можуть себе почуватися стабільно в Канаді, тому що вони не знають, що вони будуть робити завтра. А жити отаким от в демо-версії, коли ти не можеш будувати своє життя, коли ти не можеш будувати життя там на, на кілька тижнів, місяців або років, коли люди не можуть будувати своє майбутнє, планувати своє майбутнє, це є велика нестабільність, і ми дуже розуміємо цих людей, тому що насправді це виснажує. Це так, така ситуація була в нас ще рік тому, коли ми не знали, як подаватися на PR. Ми вже розглядали і Нову Зеландію, і Австралію, тому що ми хотіли розуміти, що ми взагалі будемо робити. Тому що не хочеш жити там одним днем, ходити на роботу, щоб ходити на роботу, оплачувати свої рахунки, щоб просто оплачувати свої рахунки або квартиру і нічого не мати. Тому що багато людей повідкладали своє життя, саме тому вони приїхали в Канаду, щоб тут жити. А виходить так, що замість того, щоб тут жити, люди борються за своє існування. І це в прямому сенсі, тому що, як я кажу, знайти роботу, яку людина хоче знайти, дуже важко. І не кожна людина може працювати там, де доведеться, тому що у багатьох людей були якісь свої бачення, де вони хочуть себе бачити. Да? Хтось працював в ай ті, хтось був інженером, хтось був юристом, наприклад. І коли він приїжджає в Канаду і повинен таксувати тут, або, наприклад, працювати десь на будові. Я теж працював на, на телебаченні, але працюю як водій автобуса, але мені це дається легше, тому що я це розглядаю як якийсь наступний крок до отримання PR, можливого PR, да? На той момент ми ще не розуміли як. Але або наступний якийсь крок на в надбанні нових скілів. Є такі люди, які не хочуть цього, вони хочуть розвиватися в тому, в чому вони розвиваються, і виходить так, що приїхавши в Канаду, вони опиняються або десь на фермі, або на прибираннях, або ще десь. Це абсолютно непогані роботи. Да? Треба розуміти, що ніяка робота не є поганою, але внутрішньо багато людей не можуть це просто переварити, і тому вони впадають в депресії, вони е, стають демотивованими, вони не бачать свого майбутнього в цій країні, навіть якщо воно є. А якщо люди ще починають дивитися Ютуби, Тіктоки, Інстаграм на цю тематику, то е, алгоритми підтягують і підкидують людям такі теми, і вони постійно варяться в цьому негативі.